Ну що, зараз буде перше занурення в цю. Тут температура ще не дійшла тої градусу, я тільки включив охолодження. От, тому знімаю тест. Ну, вона так трохи дійшла. Не знаю скільки.
Якої температури?
Я на вісім поставив.
Йой.
Коротше, прикол цієї ванни в тому, що тут один раз я оце наставив, воно зараз десь дойде, і це цілий рік вона буде тримати, вона в розетці втикнута, бере електроенергію як холодильник, і буде тримати оцих вісім, чи скільки я там поставлю, чотири-три градуса буде тримати цілий рік. І все, що треба, це просто зняти кришку, залізти, посидіти і вилізти. Ну, коротше, охеренна штука. Дуже надіюсь, що я буду це робити.